У Прилуках стартувала реалізація грандіозного проекту із розчистки головної водної артерії міста річки Удай, робота над яким розпочалася за ініціативи та за каденції міського голови Ольги Попенко.
Розроблена проектна документація по розчищенню річки Удай. Документація пройшла експертизу. Експертизу ми маємо позитивну. На сьогодні виділені кошти. Є порозуміння з обласною державною адміністрацією і з обласною радою. І нам виділені кошти три мільйони сто тисяч гривень. За умови, що із міського бюджету ми віднайдемо такі кошти. Ми дійсно з депутатами виділили три мільйони сто тисяч гривень. Проведено тендерні процедури, визначений переможець. І ці роботи розпочинає одна із чернігівських компаній, яка має відповідну документацію, щоб на проведення таких робіт.
Наразі за так званим воїнським пляжем на березі річки Удай працює спеціалізована техніка. Масштабність робіт вражає.
Відповідно проектної документації ми, ми, ми повинні е, розчистити річку Удай протяжністю два кілометри, і не просто розчистити, укріпити е, береги, от, і створювати тут сучасні зони відпочинку.
Спеціальні трактора уравнюють і розширяють русло річки Удай, дойдуть до старого русла, повернуть до нього, щоб зробити берегову смугу десь до тридцяти метрів, розширять старе русло. А з тої сторони завозять трактора понтони, зі сторони Заудаївського мікрорайону, бабуків, будуть йти на понтонах, розширяти берегову смугу і розширяти русло річки Удай. Зачем розширяється це русло? Буде укріплятися берегова лінія, буде ставитися земснаряд, і зі сторони моста буде відчищатися, і на ці ж, на ці купи, що зараз даний час розворачує і укріпляє берегову смугу трактор, буде намиватися цей же пісок. Тобто буде глибина, буде розширятися пляж, ну і все роблять, всі роблять зручності для прилучан.
Руслан Котляр говорить, що таких робіт, яких вкрай потребувала головна водна артерія Прилук, Удай не бачив вже давно.
Я вирос в цьому місці, вирос на цьому мікрорайоні Заудаївський. Е, Навірно, земснаряд чистив цю річку, коли ще був Чепур. Це була така, знаєте, легенда міста Прилук. І це, мабуть, вісімдесяті, начало, конець сімдесятих, начало вісімдесятих років. Ми на даний час можемо себе вважати учасниками історичних подій, розширення і укріплення берегів річки Удая, а також намивання берегової лінії земснарядом і очистка Удая, тобто, щоб Удай ожив і чуть-чуть почав дихати. Бо є по плану у нас один участок, я думаю, тоді підемо далі і далі.
Перший етап проекту відродження річки Удай буде реалізований на відрізку в два кілометри. І включатиме він в себе не лише розчищення берегової лінії та власне водойми, а й створення потужної рекреаційної зони відпочинку в межах міста.